Ходімо, я вам покажу автомобіль, який змусить вас змінити уявлення про комфорт і швидкість. Знайомтесь, BMW iX M70 xDrive. 3,8 секунди до 100, потужність 578 кінських сил, і цей автомобіль може проїхати до 500 км на одному заряді. Автомобіль оснащений усіма сучасними системами безпеки, адаптивним круїз-контролем, помічником при паркуванні та навіть акустичним захистом пішоходів. Панорамний дах Sky Lounge. 22-дюймові М-диски і стильна решітка радіатора Iconic Glow – всі деталі цього авто на вищому рівні. BMW iX M70 xDrive – це відчуття майбутнього. Ваш комфорт, ваша швидкість, ваше авто.